Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Чию пам'ять вшанували в громаді на початку вересня та що за змагання активних готують у Новояворівську. Мої вітання, це Марія Канцелярист, час на важливі акценти.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Традиційно на початку вересня в Новояворівській громаді згадали в молитві наших героїв, які назавжди залишилися у вересні. Вшанували пам'ять полеглих дев'яти воїнів, котрі мали б відзначити свій день народження у вересні, а також тих п'ятьох героїв, хто назавжди є у вересні дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять четвертого років. У Новояворівській міській раді розповіли про державний пілотний проєкт із безоплатного зубопротезування та лікування для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовців. Усі подробиці є в наших соцмережах. У патрульній поліції Львівської області повідомили, що на трасі Львів-Краківець мікроавтобус на смерть збив лося. Аварія трапилася поблизу Новояворівська. За кермом «Мерседес-Бенц Спрінтер» був двадцятивосьмирічний водій. У машини пошкоджений капот і переднє скло. Блаженніший митрополит Епіфаній з першосвятительським візитом побував у Новояворівській громаді. Він освятив наріжний камінь під будівництво нового храму Святої Тройці в селі Старичі. У спільній молитві взяли участь віряни, військові та влада. У Новояворівській бібліотеці відбулося заняття з дітьми. Його організувала Львівська громадська організація «Співдія». Також учасники розмальовували шопери та створювали малюнки для наших захисників.
Новини на Yantarne.FM.
І до спортивних повідомлень. Змагання активних. Уперше в Новояворівській громаді відбудеться тиждень спорту. Його мета – популяризація здорового способу життя. Кожен учасник отримує пам'ятну нагороду. Деталі реєстрації та умови є в наших соцмережах. Відкритий турнір зі стрільби з лука відбувся в місті Городок. У змаганнях взяли участь сорок три спортсмени. Троє з них представляли Новояворівську громаду. У категорії «Молодші діти вісім-десять років» третє місце виборола Ярина Бльок. У категорії «Початківці дванадцять-п'ятнадцять років» Роман Салабай здобув перше місце серед хлопців, а ось Анастасія Воронич виборола тут першість серед дівчат.
І наприкінці про погоду. У вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс тридцяти градусів, уночі сімнадцять, вітер два-чотири метри на секунду. Вночі та вранці видимість на дорогах погіршуватимуть слабкі тумани. Тепер ви в курсі головного, тож цей вересневий теплий вечір обіцяє бути затишним і добрим. Саме на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.